Була то днина п'ятниця, я хотіла оце зробити щось там на печі, порядок, та й думаю, вилізу. Поклала там крісло, а там було в мене крісло, ну, щось там я вибрала, мала варити їсти. Приготувала там їду, варилася на газі, а я думаю, йду там на піч щось зроблю. І полізла, я зробила там, що мала робити, та й злізаю. І не знаю, що то вийшло. Крісла під ногами нема в мене. Поїхало десь чи що. Я так кричу, кричу, все. Думаю, що то буде зараз, як я паду, це крісло, що там є, буде, вдаряється в плитку і газ загаситься, і все, і капут. Ну що, що робити? І не можу нічого з землі дотягнути, кричу: «Господи, поможи мені, Боже, бо я гину зараз. Це все зірветься і ніхто не буде знати, що було». І я чую, я так кричу, а вдома нема нікого. Кричу страшне, нема нікого. Чую ззаду, щось у мене якусь силу я почула, що ззаду мене щось підтримує. Що то таке? Мені так стало лячно. Я аж волос, кожна волосинка мені на голові стала. І я тако оглядаюся, ну, тут якесь плече ззаду таке, ну, плече лиш таке, ой, узріла, такого бежевого цвіту. І мені ще страшно стало. І так воно мене зловило, так як зловило, і поклало мене в ту миску, у ту ж другу, що була. Крісло вже десь се посунуло сюди, не знаю, як то так стало. І я там сіла і дивлюся по хаті, нема нікого. Ну що ж то мене тримало, я не знаю. І так я подивилася кругом, подивилася, вийшла на двір, аж мене мороз такий по мені пройшов, нікого нема ні на дворі, ні в хаті. Що ж то було, чи Божа сила, чи що, я не знаю. Хоча я дуже переживала, що той газ вибухне, що вже я впаду, впаду, поб'юся, поб'юся, ну але газ вже, як то загаситься, та й капут у всьому. Ну, та й така була так подія в мене.